Хто се? Чий голос щоночі просить? Хлібця, хлібчика дай. Мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця. Хто водить за мною запалими очима криницями, очима, в які перелилися всі страждання, муки й скорботи роду людського і розпинає душу мою на хресті Всевишньої печалі? Хто щоночі будить, стогне, квилить, плаче і веде у холодну ріку, де розлилися не води, а сльози мого народу, у ній ні дна, ні берегів.
І знову вони йдуть щодня, щоднини, щоночі мільйони тіней, мільйони очей крокують небесним чумацьким шляхом і повертають до мого серця. Ідуть українські мольфари великомучениці, пригортають до грудей немовлят босоногі Богородиці, в домотканих сорочках, пливуть Марії Оранти, святі покрови роду нашого, Василі, Івани, Петри і ангели крізь мене летять, лишають білий крик, білий зойк білих крил, що сходять у мені чорною-пречорною мукою, ідуть з осінніх боліт, із снігових заметів, із весняних дібров, і в білих розвеснених садах, на всіяних конвалою лугах падають. Чи ж то я, чи то моя пам'ять, а чи душа летить у ту весну і квилить голосить у всесвіт? Кричу до мовчазного зразками пташиних ключів неба, до білих садів, схожих на велетенські мари. Здіймаю руки до місяця, схожого на вогник поминальної свічки, закликаю землю, на якій дотлівають свічки людського життя, мільйони погаслих свічок.
Небо, поможи, дай мани небесної нагодувати помираючих. Саде, сотвори диво, плоду дай помираючим. Місяцю, сили дай помираючим. Земле, жита дай, гречки дай, проса дай не в липні, а у весняну пору дай.
Час пройшов, проминули літа, вже зітерлись у пам'яті нашій тих жахливих часів гіркота і обличчя від голоду павших.
Сільський цвинтар, буяє бур'ян на занедбаній братській могилі. Невже у головах наших туман і розвіять його ми не в силі?
Але пам'ять не вмерла жива, хоч всі ми заслуговуєм докір. Ось дідусь промовляє слова, все згадав, а пройшло вже стільки років.
Хай стоїть на могилі цій хрест, а на душах хай крига скресає, хоч один від поки на сто верст, хай на ньому свіча не згасає.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Найчорніший час в історії України. В світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав на долю однієї з найродючіших і найблагородніших країн. Тривалий час тисяча дев'ятсот тридцять третій рік називали одним з найсприятливіших у радянській історії.
А навесні цього року в Україні помирало двадцять п'ять тисяч людей щодня, одна тисяча щогодини, сімнадцять щохвилини. Всього жертвами голоду, за неповними даними, стало від семи до десяти мільйонів осіб, з них три мільйони – діти.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. І сьогодні, через вісімдесят три роки, жахливо ступати болючими стежками страшної трагедії, що розігралась на благословенній землі квітучого українського краю.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році погодні умови склалися сприятливі, і хліб, слава Богу, вродив. Українці, працьовиті люди, не полінувались зібрати його. Але становище в країні було катастрофічним, тому партійно-державна верхівка під керівництвом Сталіна прийняла холоднокровне рішення вийти з кризи шляхом конфіскації запасів зерна у хліборобній галузі.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік тридцять третій, голод, голод.
Ви чули, юні і старі, нас тридцять три богатирі були сучасники билин, Добринь ровесники були. А вік новий, з яких доріг привів нам тридцять третій рік, понад селом, як бурелом, пройшов великий перелом.
Хай палає свіча, хай палає, бо єднає нас вона в цей час, хай сьогодні спогади лунають, пам'ять чиста, світла і велична, пісні й слово хай єднає нас.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чорну бодай скам'яніла.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні,
Боже, нині допоможе. Не забути скарги і плачі, досі чути усе, люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потягу кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Гори, Священна пам'яті лампадо, в урочистій тиші під склепінням бань, щоб не підкралось забуття, як зрада, із підступних, замулених ковбань.
Господи, Вседержителю наш, чи ти осліп від горя і людських гріхів? Поглянь, Червона орда знову жнивує на моїй землі. Глянь на ті покоси. Таких жнив, такого жнива світ не знає від сотворення. Таких покосів іще не бачили ні земля, ні небо. Господи, невже там, у Твоєму раю, є Україна, яку заселяєш віднині святими душами? Сину Божий, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій. Ти ж умів двома рибинами і п'ятьма хлібинами нагодувати п'ять тисяч. Сотвори диво, нагодуй, порятуй, Богородиця, Матір наша небесна, куди ж ви всі відійшли? Чого ж залишили мою землю і народ мій на поталу червоним дияволам? І стояла вона, осліпла від горя, обдерта, сива, напівблаженна, мукою підпирала небо. Моторошно роззиралася мати Україна, на велетенському хресті розіп'ята вишіптувала: «Діточки мої, заждіть, ось квасок, петрушечка зійдуть, вже ген зозуля масличко колотить, вже ген жита зеленіють, сади біліють, Івани, Марії, Тараси, стривайте, зачекайте, куди ж ви, як же я без вас?»
Що таке смерть від голоду? Роберт Конквест наводить стислу характеристику українського вченого свідка. Клінічна картина голоду добре відома. Він руйнує ресурси організму, що генерують енергію. Її руйнація прогресує в міру зникнення з організму необхідних жирів і цукру. Шкіра набуває кіпцяво-сірого відтінку і зморщується. Людина помітно старіє. Навіть діти й немовлята на вигляд старі. Їхні очі стають великими, виріченими і нерухомими. Процес дистрофії іноді охоплює всю тканину і є голодуючий, нагадує скелет, обтягнутий тонкою шкірою. Але частіше спостерігається набрякання тканин, особливо ніг, рук та обличчя. Шкіра тріскається і з'являються гнійникові рани, втрачаються сили, і найменший порух викликає велику втому.
Життєво важливі функції, як дихання і кровообіг, поглинають саму тканину і білкову речовину, тобто організм з'їдає сам себе, прискорюється дихання і пульс, зіниці розширюються, починається голодна різачка. Становище стає зовсім загрозливим, бо найменше напруження може призвести до зупинки серця. Часто це трапляється й на ходу, з'являється загальна немічність. Тепер людина вже не може встати, повернутись на ліжку. В такому напівсвідомому стані голодуючий може протягнути тиждень, поки не зупиниться серце.
Ні труни, ні хрестів, ані тризни, прямо в яму на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів. Ні віночка, ні навіть барвінку, наче падалиць під вітрюган. То причастя твоє, Україно, українцю, то твій талісман.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік, наші ноги розпухлі узули, кирзаки-різаки у той рік. У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, згорнувши в рядину, а на ранок помер чоловік. У той рік і гілля, і коріння все трощив буревій навкруги, і стоїть ще й тепер Україна, як скорботна німа край могил.
Мамо, не плачте, дивіться, ось хліба окрайчик, трошки я з'їв, а другий кусочок приніс. Бабця сказали, це вчора приходив зайчик, дав нам гостинця і знов побіг у ліс. Темінь в кутках залягла, як земля глибока, сонце не входить, спинилося перед вікном, блиснула сталь і порізала променем око, наче по склу скреготнуло по серцю бруском. Мамо, а що ви на поле не йдете сьогодні? Бабця сказали, вже дядька Миколи нема. Мамо, чого це у вас такі руки холодні? Мамо, пустіть мене, мамочко, мамочко, ма.
Тоді у людині нищилось людське. Голодна людина – це звір, вона байдужа, ні на що не реагує, нічого не жаліє, вона хоче їсти.
Озвіріння еволюціонувало. В тридцять першому одна незаможна селянка врятувала дочку виселених до Сибіру куркулів. В тридцять третьому вона з'їла власну дитину.
Байдужість і жорстокість – не протиріччя, а різні фази вмирання з голоду. А потім решту життя хотілося забути, бо не можна жити, пам'ятаючи таке, але й забути було неможливо.
Я все життя прожила з заплаканими очима. Виживеш – розкажеш, напучує матір, умираючи, та за кожну згадку про голод уже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році карали. У нас голод невозможен.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору, гриби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні? І імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще леж, е, стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу, помічаю не замки, твердині, не храми, скам'яніли чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озираються в десятиліттях, здалини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, країна, двадцяте століття, і не рік, а криваве клеймо тридцять три.
У Голодоморі тридцять третього жінки трималися до останнього, бо дітки ж, і тому часто перед смертю матері божеволіли, а коли не ставало матерів, гинули осиротілі діти, а першими відходили чоловіки. Люди втрачали людську подобу, мали місце численні випадки канібалізму. Страшнішого гріха, мабуть, світ не знав. Змучена голодом дитина вмирає посеред повних колосків пшениці. Коли стало несила більше дивитись на змучених голодом дітей, вона викупала їх, одягла у все чисте, затопила грубку маковинням і затулила вікна. До ранку всі поснули вічним сном.
Спіте, діти, спіте, любі, та й не прокидайтесь, вже не буде мучить згуба, забере вас пташка райська. Спіте міцно, спіте, діти, янгол Божий на порозі, вже не буде їсти хтітись і не будуть пухнуть нозі. Натопила маковинням, затулила ляткою комин і в тумані темно-синім заспівала колискову. Спи, синочку, горе ласки, засинай навіки, доню, то моя остання ласка з материнської долоні. Ще пограймось навперейми піжмурки з бідою, лельки, заховаймось од неї у сиру земельку.
І щовесни у великодню ніч, як забуяє зело, спалахнуть світом сади, як зійде місяць і вистоїть в ставках та криницях вода, як вмовкне лихо, приходять з небес три жони святі – Київська Русь, Козацька Січ і Соборна Чорнобильська Україна. Розстеляють домотканні обруси уздовж Дніпра поміж трав та зілля, ставлять полив'яні миски з коливом, варениками, кулішем, галушками, узваром, медами, засвічують поминальні свічки. Ходи до мене, роде мій, вечеряти, Марії, Ганни, Мокрини, Уласи, Пилипи, Андрії, Василечки, Грицики, Катрусі, покірно прошу до святої вечері.
Трагічна пам'ять про Голодомор – то як чорний, незглибимий колодязь, у який, можливо, і не б хотілося б заглядати, бо ж побачимо себе далеко не такими, якими б хотіли бачити.
Але мусимо подивитися у цей колодязь чесно, нічого не приховуючи, аби очистити власні душі від скверни, самовисповідатись і покаятись, аби не повторилося найстрашніше за всю історію України – штучне насильницьке винищення людей.
Поблизу Лубен українці вивершили курган скорботи на вічну пам'ять землякам своїм, які залишили життя земне у пекельних муках. А на горі хрест здійнявся, символ розп'яття українського народу.
На цій горі, на пагорбі печалі, де все болить, від квітки до хреста, ідуть дощі вдовинними плачами. На цій горі, на пагорбі печалі, німіє слово і мовчать вуста. Чумацька сіль пече, гірка сльоза пече, як сіль чумацька, стоять в жалобі схилені лубни, і монастир, як оберіг козацький, і тільки дзвін волає «не прости». Страшне число у нелюдській напрузі пропалює світи до глибини. У тридцять три розіп'ято Ісуса, у тридцять третім на земному прузі розіп'яті мільйони без вини. Ми відспівали їхні чисті душі, вони нас не спалили у клятьбі, вони простили, але пам'ять душить. Чи маємо право ми простить собі? На цій горі, на пагорбі печалі, з небесної, святої чистоти, ідуть дощі, вдовинними плачами спадає плащаницею мовчання, і тільки дзвін волає «не прости».
Нехай кожен із нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло оцих свічок хай буде нашою даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Дай, Боже, нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай, Боже, нам своєї віри, що ми народ були і є. Хай не друга лихі сокири пощербляться об нашу честь. Повторю молитву щиру і не горду, як твоє Вкраїно, праведне ім'я. Повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля. Дай, Боже, нам усе згадати і усвідомити, що є. Дай мучитися і страждати, і вистраждать таки своє, ще й словом праведним і зором застережи, а не утіш, щоб нам очей не виїв сором за Душу продану за гріш, повторю молитву, щиру і не горду, як твоє Вкраїно, праведне ім'я, повторю молитву рідного народу, щоб її почули небо і земля.
Дякуємо за увагу.